Прости, що йдуть непрохані дощі, що клени на асфальті листя гублять. Прости моїй нескореній душі, сліпому серцю, що тебе не любить. Прости за день, що миттю догорів, прости за роки, що вітрами здуло. Весна річки виходять з берегів, а осінь землю листом обгорнула. І гарно хвилі повноводій буть, садам осіннім під вітрами спати. А я зібралася тебе забуть, коли на серці стало холодати. Дивись на мене, як вітри на ліс, дивись на мене, як весна на літо, і лиш ніколи мною не журись, і не кляни перед жорстоким світом. Не заставляй на вітрі голосить. Я під вітрами безголоса пташка. Прости, як можна нелюбов простить. Забуть не прошу, забувати важко.